T P, Trinity P O W E R B L U S K Y. Життєрадісний браслет титановий кольору Blue Sky, синьо-блакитний, для юних прихильників активного способу життя. Довжина п'ятнадцять сантиметрів, ширина вісім міліметрів. Бренд ProjectV вперше випустив модель дитячих браслетів із титану. Ми ставимо високі стандарти якості виробів як для дорослих, так і для дітей. Щоб кожен член сім'ї мав можливість дбати про своє здоров'я. Кожен браслет нової серії містить тридцять шість активних біокерамічних елементів, що сприятливо впливають на організм, це втричі більше, ніж у колишніх версіях. Зірочка не є медичним виробом. Властивості: підвищує супережність організму вірусам і бактеріям, покращає концентрацію уваги і здатність до навчання, заряджує енергією і гарний настрій, покращає обмін речовин. Основні компоненти: червоний елемент, із оздоровлюючим інфрачервоним випромінюванням працює як кнопка активації імунітету. Знімає почуття апатії, покращує настрій, заряджає енергією, нормалізує обмін речовин дітей. Чорний елемент містить концентрацію германію двісті пі пі ем, що виділяє конверсійні електрони з дуже малою довжиною хвилі випромінювання десять, один, десять, шість ен ем. Німеччина здатна насичувати клітини киснем, стимулюючи їх до вироблення енергії. Чинить імунозміцнюючу дію на дитячий зростаючий організм. Синій елемент характерний випромінюванням негативно заряджених іонів. У природі такі іони можна знайти, наприклад, біля водоспадів або поблизу моря. Потрапляючи в кровотік, вони вступають у біохімічні реакції і, володіючи здатністю збільшувати рівень серотоніну, заряджають нас бадьорістю та енергією. Підвищують настрій, розумову та фізичну працездатність.